Доброго дня, любі батьки! Тема нашого заняття – злаки. Як бачите, у нас в баночках дуже багато різних видів саме злаків. Ми їх розглядали, називали, обговорювали, де вони ростуть, хто їх висаджує, як їх збирають та як їх використовують. Ну, наприклад, у нас є ось кукуруза, і вона має два види. Це кукурузка звичайна, з неї можна зробити муку, а це кукурузка, яка називається пшонка. Вона відрізняється тим, що вона менша та вона більш колюча, з неї можна зробити попкорн. А також із кукурудзяної муки можна зробити ось такий смачний злак, який називається молочні палички. Сьогодні дітки мали нагоду скуштувати їх і е, також відчути, для чого потрібен, да, кожен вид злаку. А, з якого злаку можна зробити кашу, або е, що саме можна скуштувати, в якому виді. Тож, скуштувавши смачненькі смаколики як бонус за виконання завдань, ми продовжуємо саме з наших зошитів. У нас сьогодні була літерка І, вона трошки змінюється, коли велика і коли маленька. Якщо велика, в неї немає крапочки, якщо маленька, в неї з'являється крапочка. Наша І схожа на свічку. З дітками розглядали сьогодні малюнок, а також малювали його на дошці. А також зачитувала сьогодні діткам віршика про нашу буквочку і загадувала загадку. Дітки відгадували про індика. А, прописували сьогодні літеру нашу. Деяким діткам потрібна була допомога сьогодні, це більшість. І ми проставляли крапочки та дітки прописували. Було трошки складно намалювати саму собачку, але дітки виконали і домашнього завдання немає. Також ми сьогодні закріпляли цю літерку і букву в нашому кроці два. Тема шоста, буква І та звук І. Перше завдання. Потрібно було розглянути малюночки, предмети, що у нас тут зображено. Сонце, індик, олівець і риска, квіточка. Потім ми обов'язково даємо акцент на кожен малюнок та визначаємо, де у нас знаходиться наш звук І, і обводимо червоним кольором. Сонце є І, немає. Індик є, є, обводимо червоним. Олівець є, ні, немає. І риска. Так, є, обводимо. В другому завданні потрібно було обвести по контуру та розмалювати червоним кольором, тому що це голосний звук. Діткам зачитувала сьогодні віршика, ми його розбирали, а потім робили звуковий аналіз, знаходячи нашу буквочку І, і червоним кольором позначали внизу кружечком. В третьому завданні потрібно було обвести по контуру, а ось в четвертому потрібно було зачитати, але вже Такими складами, да, щоб повністю вони у нас звучали. Ім і прискорюючись. Трошки в нас сьогодні було прискорення. Ім, ом, ум, ми не затримуємося. Им, ам. Далі. Ма, му, мо, ми, мі. Наступне. Ма, мі, ма, му, ма, ми, ма, мо. Вдома, будь ласка, тренуємося так, тому що ми сьогодні виконували і дуже легко діткам сьогодні далося трошечки з прискоренням. Зачитуємо нашу буквочку «ми» по направленню наших стрілок. У п'ятому завданні ми вчилися новому звуковому аналізу за допомогою дошки та прикладу. У нас є два малюночка, да, дві картинки. Це дах з димохідом, і у нас тут виходить дим, і сам дім. А, наче схоже, дим, дім, але у нас є посередині буквочка, яка допомагає нам змінити слова. Ну, наприклад, слово дим. Воно звучить трошки так твердо. Дім ніжно. І е, малювала сьогодні, писала діткам сьогодні на дошці це слово та робила схему. І ми робили звуковий аналіз. Д, Д, ми ругаємо, у нас одна полосочка. И, у нас голосна. М, ми ругаємо, у нас одна полосочка, твердий приголосний. І дітки, переписуючи з дошки, обов'язково озвучуючи, робили вже таку самостійну роботу. Далі, наступне слово дім. Ось тут у нас вже з'являється наша і, яка пом'якшує наші буквочки. Тому потрібно було запам'ятати, що перед нашою і голосною вже буде наша приголосна м'ягенька, пом'якша. То ми позначаємо так: д, д, ругаємо полосочка. Далі і голосна у нас кружочок, але якщо стоїть і, попередня приголосна стає м'якою, то вона позначається двома полосочками. Завжди м'які е- звуки, букви у нас позначаються саме двома полосочками. М, М. Вона у нас приголосна, одна полосочка є тут і? Ні, немає, значить ми її залишаємо. А потім за допомогою ось зробленого звукового аналізу ми з дітками порівнюємо, чи звучить перший звук у слові дим і дім, і як саме? Однаково? Ні, не однаково. Дим твердо, а от у слові дім вже м'яко. Крок, крок, крок перший, тема сьома, слово, назва дії. Що це таке? Наче звучить дуже складно, але насправді це дуже легко. Спочатку ми роздивля... розглядаємо з дітками малюночки.
Що дівчинка робить? Їсть. Що хлопчик робить? Катається. Що мама робить? Годує. Їсть, їде, годує – це слова назви дій. Тобто вони щось роблять, так? Виконують дію. От наче так от просто, да? Їде. Що робить? Їде. Годує. Що робить? Годує. Їсть. Що робить? Їсть. Так? Задаємо питання і е, отримуємо відповідь. А от слова, самі слова дівчинка, хлопчик, мама, можна сказати навіть дитинка, це просто звичайні слова. А також ми працювали сьогодні в ігровій формі, задавала діткам таку гру. Потрібно було плеснути в ладоні, якщо вони чують дію. Ну, наприклад, сніг, просто слово, яблуко, просто слово, читати, плескаємо, червоний, олівець, малювати, плескаємо, співати, плескаємо, малюнок, малювати, плескаємо. Тобто ми плескаємо, коли виконується у нас саме дія. В другому завданні потрібно було роздивитися малюнки і людей, професій, яких, ем, професій, які професії зображені на малюнках. Ну, наприклад, тут просто, от просто назвати професії. Лікар, художник, будівельник. А тепер потрібно розказати, що саме роблять люди цих професій. Лікар, що він робить? Лікує. Художник, що він робить? Малює. Будівельник, що він робить? Буди, будує. Тобто ми задаємо їм питання. Так? А потім ще грали в гру «Скажи навпаки». Ну, наприклад, мовчати, і дитина говорить навпаки, говорити, засинати, дитина каже прокидатися, сміятися, навпаки, плакати, заважати, навпаки, допомагати, заходити, навпаки, виходити, сумувати, радіти. Так, дуже гарно справились. І в третьому завданні потрібно було подивитися і знайти саме дію та розмалювати. Як бачимо, у нас просто є лижі, це слово. А ось катається на лижах, що робить? Хлопчик у нас катається на лижах, нам підходить, він виконує дію. Розмалювали. Машинка, просто слово. Хлопчик грається з машинкою. Що робить? Грається з машинкою. Значить, тут у нас виконується дія. Розмалювали. Яблучко – слово. А от біжить їжачок з яблучком, виконує дію. Тут ми його вже розмальовуємо, тому що він нам підходить. Підготовка ручки до письма. Розмалювали сьогодні дітки будиночки. У нас є багатоповерхові та одноповерхові. І є маленькі такі частинки, деталі. Да? Вони дуже складні, але діти справилися і виконали завдання правильно, правильні рівні лінії, гарненькі, і розмалювали різнокольоровими лінії наші, так, по контурам. Також ми сьогодні читали в букварику домашнє завдання з нашою буквочкою Т. Дуже мене порадувало те, що дітки читають уже повністю то, м, а потім повністю слово том, ти, н, тин. Так, молодці, дуже гарно. І сьогодні ми вчили нову буквочку П, прочитували з ними уже зразу, уже не кажемо П, А, а зразу па, пи, пі. Трошки їм потрібен час, щоб трошечки зосередитись, тому вдома не підганяємо, даємо дитині подумати, як правильно ми його зачитуємо. Якщо дитина дивиться на вас, допомагайте. Тільки оченятка, працюють оченята. Не спішіть за дітей виконувати і озвучувати це завдання. Читає дитина па, ну, наприклад, тут подивилась, а ви кажете п, и, подивилась на вас, ви кажете п, и і разом, і дитина вже сама починає читати п. Тобто прочитуємо зелену, блакитну та жовту. Все е, рожеву ми не чіпаємо, тут великі слова, нам потрібно буде з дітками пропрацювати. І вчимо віршика, двадцять п'ята сторіночка, на наступний тиждень. Тому у вас є час вивчити цей віршик. Добре, не на цю п'ятницю, а на наступну середу. Просто щоб у вас був час і ви змогли його гарно з дітками завчити.